Вітаю вас, мої любі! Сьогодні буду робити запіканку з батона. То така велика канапка, такі роблять, я такі побачила в Польщі, роблять вони дуже смачні і класні. Для цього нам потрібен сам батон, ковбаса, сир, в мене сулугуні копчений, бо він гарно плавиться, бочок печений, можна би було дати копчений бочок, але в мене сир копчений, тому, думаю, достатньо копченого, ковбаса і сир, часник, помідор, болгарський перець, майонез і соус томатний, любий, який вам смакує, який ви найбільше любите. Можете просто змішати майонез з томатною пастою, як вам буде до смаку. Ковбасу нам треба порізати соломкою, помідорчик порізати, перець порізати, сир натерти. Бочок я вже нарізала і треба дрібно порізати часничок. Але наперед ми розріжемо батон. Я зараз вам покажу, як він має бути розрізаний. Ось так розрізаємо батон. А тепер кожну половинку батона будемо розрізати отак навскіз, такі робити надрізи. Ось я розрізала отак, не до кінця, не донизу, отак, кожну половинку батона. І кладемо батон на бритванку, встелену пергаментним папером, на якій, власне, і будемо запікати нашу запіканочку. Ось, і зараз помастимо нашим майонезом, соусом і всіма решта інгредієнтами. Підготуємо наші інгредієнти, котрі входять сюди, і будемо готувати нашу канапку велику. Всі інгредієнти в мене вже підготовлені. Ось я перемішала соус томатний з майонезом, але так, щоб крупинки майонезу залишилися. Я так, можна до однорідності, але мені подобається отак. Ковбаса порізана, бочок підготовлений, помідорчик в мене домашній, ось який соковитий, гарний, той сік весь я використаю, чесничок подрібнений, перець і сир натертий. Зараз я буду цією сумішю поливати наш батон, і можна ще посипати приправами, які ви любите, цей батон. В оригіналі сюди, в той рецепт, іде смалець замість бочка. Але я даю бочок. Поливаємо щедро, щоб в кожну нашу складочку попав соус. Тепер посипаємо чесничком.
Всюди бочок даємо. На етапі чеснику можете додати трави, які вам подобаються. У мене в соусі просто є трави, то я вже не додаю. Ось. В оригіналі, як я вже казала, сюди йде смалець, але я даю бочок, щоб канапка не була сухою. Сиру додаємо щедро. Все даємо щедро, бо то ж для себе готуємо, щоб було смачно нам. Ось. І ставимо запікати до гарячої духовки, до утворення рум'яної скоринки, і поки розплавиться сир і всі інгредієнти між собою подружаться і пропитають, просочать наш батон, нашу канапку-запіканку. Ось наші канапки готові, вони припеклися. Їсти їх так відламується порційно, ті надрізи навскіз. Все, хай вам гарно смакує. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Якщо вам цей рецепт згодиться, мені буде дуже приємно. Па-па!